17 вересня Зміївська громада прощалася з Дмитром Литвиновим, зміївчанином, мужнім воїном, добровольцем, справжнім патріотом і відданим сином України. Йому назавжди залишиться 51. Дмитро добровільно став на захист батьківщини у лютому 2024 року. Він зробив свідомий вибір – не стояти осторонь, коли країна в небезпеці. 31 жовтня того ж року під час бою поблизу села Новоукраїнка Волноваського району Донецької області він зник безвісти. Майже рік рідні чекали на диво, вірили, що він повернеться. Та дива не сталося. Молодший сержант, кулеметник стрілецького відділення Дмитро Литвинов героїчно загинув, виконуючи свій військовий обов'язок. Дмитро народився 26 грудня 1972 року у Змієві. Тут минуло його дитинство та юність. Навчався у Зміївському ліцеї номер 1, а згодом у професійному енергетичному ліцеї Слобожанському. Як і багато ровесників, він пройшов строкову службу, брав участь у вирішенні військового конфлікту в Нагорному Карабаху. Після демобілізації Дмитро служив у правоохоронних органах, згодом декілька років працював старшим прорабом ООН «Ліфтремонт» у місті Харкові. У 1997 році він зустрів своє кохання, створив родину, вони із дружиною виховували двох синів і доньку. У 2007 році розпочав службу у Державній кримінально-виконавчій службі України, а після виходу на пенсію у 2018-му працював у ТОВ «Сільпофуд». Останнім місцем його мирної праці було зерносховище в Чернігові. Дмитро був щирим, відкритим, мав багато друзів, ніколи не відмовляв у допомозі. Його любили за доброту, ерудованість і вміння бачити світло навіть у важкі часи. Він захоплювався історією, мав власну бібліотеку, мріяв про море та втілював цю мрію у своє хобі – створенні макетів кораблів. Один із них сьогодні зберігається у Зміївському краєзнавчому музеї. Він був люблячим чоловіком, уважним батьком і людиною з великої літери. Його життя обірвала війна, але його ім'я і приклад мужності назавжди залишаться в пам'яті рідних, друзів та всієї громади. Вічна, світла пам'ять воїну.
Герої не вмирають! Слава героям!